Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу номер 176 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наша умова. За 2 дні було продано 384 кг бананів, тобто разом, так відразу так собі галочку поставили, причому другого дня подали 3/5 від того, що продали першого. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Значить, як завжди, <laughs> я кажу, що через невідоме позначаємо те, що в нас питається. Так, але в нашому випадку позначаємо через х про те, що у нас взагалі нічого не відомо. Нам не відомо про перший, тому що другого 3/5 від першого. Тому нехай х кілограм це продали першого дня. Продали першого дня. Тоді, так, 3/5 від числа, це означає дріб помножити на це число. Тому у нас виходить 3/5 х кілограм, це у нас продали другого дня, так? Так, другого дня. Все, виразили все через невідоме, складаємо рівняння. Отже, про те, що я вам казала про галочку. Разом 384, тому додаємо х плюс 3/5 х дорівнює 384. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Пропоную до спільного знаменника. У нас спільний знаменник буде 5, так. Так буде трошечки легше. Ні, ну можемо 1 плюс 3 п'ятих, це 1,3 п'ятих. Це також варіант, але мені більше подобається так. Значить, допоміжний множник у нас буде 5, тут буде 1, тобто 5х плюс 3х це буде 8х, так, дорівнює 384. І тут я згадую завжди початкову ланку, ділене дільник частка. Тобто ділене у нас дорівнює дільник помножити на частку. При діленні перше число воно завжди найбільше, тому воно знаходиться за допомогою множення. Все, перемножаємо. 8х дорівнює. Так, це буде 1920. 1920 аж. Ну, добре. Х як невідомий множник буде дорівнювати 1920 поділити на 8. Х дорівнює. Все, ділимо. Це буде 240. 240 у дужках кілограм. І це ми позначали, продали першого дня.
Першого дня. Є. Щоб знайти другого, нам треба помножити, так? 3 п'ятих помножити на 240. Ну, тут прекрасно все ділиться, так, на 5. Так. Ох, 5 і 240. Так, 20 на 5 це у нас буде 40 і 8, так? Тобто на 48 треба помножити на 3. Це буде 144. 144 в дужках кілограм. І це у нас продали другого дня, так? Другого. Все, це буде відповідь. Відповідь у нас 240 кілограм і 144 кілограми. Все, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!